Все, добре. То ви шукаєте скарги? Ні, Ми шукаємо пояснення, якщо є громадянин, якому заважає даний транспортний засіб, щоб дали пояснення, на підставі чого можна буде забрати автомобілі. Ви шукаєте людей, які на пише кляузи, щоб ви зробили сорту. Ми не шукаємо. Ми шукаєте. Ми специально підійшли. Людина собі їхала, а ви до неї підійшли. Не, Я Та все бачу, чи є. Е, чи заважають їм, чи не заважають автомобіль? Ми обіцяли, що приходить контролі. Начальник є, кого вони є, батька присутні. Головний прокурор, москаль де? ні, кого не є в області. Що будувати наші області лишили, вас є невеликий

— Що? Стоїть машина! Шо? Шо? І буде стояти. Буде стояти, так пацани, Начальника уведений є, нікого не є, керівництво не, не є, вас сюда кинули. Да, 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 беременно. Бери, беременно, сюди кинули. А вона беременна. — Куди? Беременну пустіть. Пропусти беременну. — Тільки в рус пусти. сюди йдуть. Літе авто, поставить, а де тут? Ну шо, он зіпкий, по -послому, по -послому, а ви чому Я всього? Блін, ну давай на вас кажуть. То, що вони вже заїбали, от усю херні жиють. Усього в Бардакові. Сухи, ну давай, не тут не ви. Організуйте, будь ласка, рух

Ми всі нажимо, як не подивиться, що в державі сірувати. Якщо приїхали...